Поки Дмитро Табачник при владі, поки він посідає пост міністра освіти, я цю премію не візьму.
Той у грудях не серденько, але камінь має. Той у грудях не серденько, але камінь має.
До мене звернулися люди із того округу. Це Миколаїв, Перемишляни, Золочів. Громади збирали підписи. І тут я вважаю, що мій крок – це вже просто моя, мій громадянський обов'язок. Хочу перевірити, чи е, можна виграти вибори у свідомому краї без грошей.
Як ту мову мой забути, та звуками тими, ми до Бога мольби слали, ще дітьми малими. Ми до Бога мольби слали, ще дітьми малими. У тій мові ми співали, при грі розмовляли, у тій мові нам минувшість нашу розказали, у тій мові нам минувшість
Нація може бути сильною тільки завдяки своїй колективній пам'яті.